Що вам хоче передати ваш ангел-охоронець? Ангел-охоронець вам сьогодні передає, щоб ви відпустили своє минуле. Також ангел-охоронець вам передає, що вам пора зайнятися своїм духовним ростом. Да? Практикуйте, медитуйте, проводьте практики, налагоджуйте зв'язок з ним в першу чергу, спілкуйтеся, звертайтеся до нього. Пам'ятаємо, що задача наших ангелів – це оберігати нас та допомагати в складних життєвих ситуаціях. Але коли ми не звертаємося до нього, він не вступає в свої обов'язки, тому просимо, говоримо своїми ангелами. Ангел вам передає сьогодні, щоб ви більше е, спілкувалися з природою. Ангел-охоронець вас, вам передає, що зараз прийшов саме божественний час для того, щоб все-таки зайнятися собою і своїм духовним ростом. Да? Зверніть увагу на своїх дітей. Всі ваші мислі, форми, ваші, ваші слова, ваше відношення до ваших дітей – це закладка фундаменту того, як діти будуть проживати надалі своє життя. Да, якщо ви на сьогоднішній день духовним ростом взагалі не займаєтесь, не чекайте, що ваші діти стануть просвітленими. Тому як ви будуєте особисті стосунки, стосунки в сім'ї, так будуть у вас будувати і ваші діти. Тобто є просте дуже правило: не виховуйте дітей, виховуйте себе. Ангел-охоронець вам передає те, що вас чекає нова любов. Безусловно, саме діти нас вчать, чому і каже ангел, зверни увагу на своїх дітей. Саме діти нас вчать любити безусловній, безусловній любові, да? Тому що вони люблять не, не за щось нас, а за те, що ми просто є. Спілкуйся зі мною, звертайся до мене, я тебе чую двадцять чотири на сім, я тобі допомагаю і тобі допомагає рід. Пора відновити ресурс родовий, відкрити родову силу для того, щоб в вашому житті відбувалися чудеса, волшебство, да? Коли і в наше життя легко приходять фінанси, ізобілія, і коли в наше життя приходить любов. Тобто, якщо ви на сьогоднішній день не маєте цих ресурсів, які вам потрібно, то вам треба зайнятися родом, зайнятися практиками, прощеннями. І це вам принесе ізобілія і збуватися ваші мрії. Твоя віра повинна зіграти ключовий момент в цій ситуації. По вірі вашій вам і воздасться. Да? Сни він вам передає все-таки якісь підказки. Звертайте увагу на сни, які вам сняться. Відповіді на молитви він саме буде вам давати через підказки і через сон. Да? Тобто ви звернулися з якимось запросом до ангела-охоронця, і через сон він дасть, буде давати вам підказки.
Да, і він вам буде допомагати е, ісцілятися е, да, на духовному плані, на фізичному плані. Саме тоді, коли ви спите, він прилітає до вас, гладить вас по голові, як ми бачимо на цій карті, да, і він е, саме тоді, коли ви спите, він тоді передає вам знаки і робить чудеса над вами. Тому завжди дякуйте йому за допомогу, навіть якщо ви його не бачите, це не означає, що у вас його немає, але все ж таки е, говоріть з ним, він вас чує і він вам буде допомагати по вашому запросу. Ви також можете заручитися підтримкою та захистом сильного предка, духом роду. Тобто такий хранитель може бути вам наданий як ще один ангел з вашого роду. Якщо ти хочеш дізнатися, як це зробити, напиши цим постом «хранитель», і я тобі дам підказку. двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року стартує курс «Родові скарби», на якому ми будемо працювати з ключовими програмами, що впливають на ваше життя, родовою системою та енергетичними зв'язками всередині неї. Тому, хто бажає, я вас запрошую на даний курс. Пишіть мені в особисті повідомлення або під цим постом «Я хочу на курс», і я дам вам більше деталей для того, щоб ви чули своїх помічників і для того, щоб ваші мрії втілювалися у ваше життя.